Валя знала Олю з дитинства. Вони мешкали в сусідніх дворах і навчалися в одній школі. Оля завжди відрізнялася від своїх однолітків. Вона була дуже доброю і з малого віку шкодувала всіх бездомних тварин. Вона вічно приносила для них їжу і поралася з ними у вільний час. Подорослішавши, Оля анітрохи не змінилася. Тільки тепер вона відучилася на ветеринарського лікаря, і до її турбот додалося ще й лікування. Вона могла безкоштовно вилікувати бездомну кішку, замовляла корм для притулків, і більшість зарплати у неї йшла на них. Сама вона жила в однокімнатній квартирі бабусі, що дісталася їй, коли бабусі не стало. Якось Валя забігла до неї ввечері, її кіт занедужав, і вона хотіла проконсультуватися, що з ним не так, і була вражена обстановкою в будинку. Як було все при бабусі, так все й залишилося. Старенький телевізор, диван, шафа, що розвалилася, і столітньої давності ремонт. Олю, а чому ти ремонт не робиш? Обстановку змінити не хочеш? Та мені й так добре, все про бабусю нагадує. Хвилинку промовчала, а потім додала. Та й грошей на це ніяк не виділю. Та ти ж безплатно всю округу бездомну лікуєш, годуєш, а всі цим лишень користуються. Ну, а якщо у тварин немає чим платити і немає на що купувати, вони що, повинні гинути, а я в цей час що, житиму в хоромах? Я так не можу. Мені совість не дозволяє бути такою, коли іншому погано. Оля сказала, щоб вона принесла кота і вона подивиться, що з ним не так. Через хвилин десять Валя принесла кота. Оля оглянула його і сказала, що треба просто змінити корм. Коли Валя йшла, то на тумбочці в коридорі залишила сто гривень. Потім якось у Валі все закрутилося, ніколи було навіть зателефонувати і дізнатися, як справи у Ольги. Минуло місяці три-чотири, а потім вона побачила її під ручку з дуже симпатичним, худорлявим чоловіком. Вони йшли, ніколи довкола, нікого довкола не помічаючи, і було видно, що їм добре разом. Цікавість взяла гору, і тому ввечері Валентина, прихопивши коробку цукерок зі своїх запасів, поїхала до приятельки на чай. Двері відчинила Оля. Так, вона змінилася. Очі сяяли, вона посміхалася і вся була така по-новому незнайома. «Привіт! От, забігла чайку попити, дізнатися, як твої справи».
Ой, проходь, ти якраз на вечерю, ми тільки що сіли за стіл. Валя вдала, що нічого не знає і нічого не бачила. Ми? З твоїм котом? Ні, з моїм чоловіком Антоном. Проходь, я вас познайомлю. Валя прийшла на кухню, у кімнаті, як вона помітила, йшов, як не дивно, ремонт, і зі старих меблів залишився тільки диван. Ти не звертай уваги на розруху. Антон почав робити ремонт. Тепер продовжить у вільний від роботи час. Він, правда, лише три дні як улаштувався. Документи довго відновлювали. Антоне, ти познайомся, це моя приятелька Валя. Їй простягнув руку дуже приємний чоловік, трохи потиснув і запросив сісти. Від вечері відмовилася, а ось чай випила. Вона з подивом спостерігала за закоханими, і вони справді дуже тепло ставилися один до одного. Потім Антон вибачився і пішов займатися своїми справами. А Валя нарешті отримала можливість дізнатися про всі подробиці їх знайомства. А ти знаєш, Валю, це твої сто гривень нас познайомили. Це як? А я коли побачила на тумбочці гроші, то хотіла за тобою побігти і віддати. А потім подумала, куплю тоді корм бездомним тваринам. Наступного дня вранці, коли йшла на роботу, то дорогою забігла до баків викинути сміття. Там стояв чоловік і щось діставав зі сміттєвого пакету. Коли побачив мене, кинув його і відвернувся, наче штани обтрушує. Я й побачила, що він не спитий, а просто голодний і самотній. Я підійшла і віддала йому твої сто гривень і сказала: купите собі поїсти. Він дивився на мене, і в його очах я побачила сльози. І такий у них був біль. Потім я сказала йому, що увечері чекайте мене на тій лавці. Може, я зможу вам чимось допомогти. Він на мене чекав, і коли я підійшла, подав мені одну трояндочку і сказав: не вкрав і не зірвав. Купив за гроші, отримані за розвантаження машини. Тоді я запросила його до себе. І ти не побоялася привести його до будинку? Вигукнула мимоволі Валя і тут же затиснула рота рукою. Вибач, вирвалося.
А в мене що, будинок наповнений коштовностями? Я його відправила у ванну, а сама збігала до сусідньої крамниці, купила нижню білизну, футболку та недорогий спортивний костюм. Потім Антон розповідав мені, що рік тому не стало його дружини та дочки. Після похорону він загуляв з горя і ніяк не міг вийти з цього ступору. Тим більше в нього нікого більше на цьому світі не залишилося. Друзі його чомусь не підтримували, незабаром з'явились якісь незнайомі люди, які люблять погуляти за чужий рахунок. Як це, на жаль, часто буває в місцях, він опинився на вулиці, без квартири і без документів. І коли він усвідомив, що втратив все, він якось сильно і не засмутився. На той момент йому було все одно. Нічого не хотілося відновлювати, за щось боротися. Антон, навпаки, хотів швидше воз'єднатися з своєю сім'єю, але Бог його милував. Потім йому стало гірко, що життя втрачено, і він звернувся до дільничого. А той сказав йому, якщо потрібно, то займайся собою сам. Мені й без тебе турбот вистачає. Він пішов до паспортного столу, і його знову відправили до дільничого. А коли я дала йому гроші і запропонувала допомогу, як він мені потім сказав, у нього промайнув промінь надії. А раптом... Антон дуже хороша людина, і я з ним дуже щаслива. А я щасливий з нею і буду вдячний своїй рятівниці до кінця своїх днів за те, що повірила в мене і подарувала другий шанс жити по-людськи, сказав Антон, що зайшов на кухню. Він обійняв свою дружину і ніжно-ніжно поцілував у щічку.